Вирощуєш на зрошенні свої агрокультури і не знаєш, чи правильно поливаєш, не знаєш, що відбувається в ґрунті після поливу оптимально, недозволоження чи перезволоження, як розрахувати поливну норму або коли призначити черговий полив, що там під агроволокном після поливу. На всі ці питання компанія AQUATEC знає відповіді. І саме головне, ми маємо обладнання власного виробництва, яке допоможе вирішити їх один раз і назавжди. Багато фермерів, які вже користуються нашими тензіометрами, знають, як легко з ними працювати і як точно і динамічно вони відображають вологість ґрунту. І ми дякуємо їм за довіру, яку щорічно ми конвертуємо в вдосконалення нашої продукції. Це і тензіометри з гліцериновими вакуумметрами для підвищення їх надійності, що є певним ноу-хау у світі. Це і система Біоніка з автономним G S M-контролером, який за шість років пройшов цілу низку ітерацій і вдосконалень і на сьогоднішній день є найдоступнішим в Україні ай о ті рішенням для організації онлайн-моніторингу таких параметрів, як вологість ґрунту, температура ґрунту, вологість і температура повітря. Це і розширення лінійки пристроїв Біоніка двома новими контролерами, які будуть працювати по технології LoRa, що ще дозволить знизити витрати на організацію цього моніторингу на ділянці. Це і оновлена веб-платформа нашої системи, якою зручно буде користуватися як на телефоні, так і на комп'ютері. За допомогою її ви можете легко візуалізувати ваші ділянки по вологості ґрунту, бачити, де яка вологість на даний момент, запланувати черговий полив, отримати сповіщення про недотримання оптимальних рівнів або, е, отримувати сповіщення щодо рекомендацій по поливній нормі. Функціонал буде постійно розширюватися, тому кого цікавить свідоме зрошення, звертайтеся в компанію AQUATEC.